Ось ви зібрались переді мною. Голодні, налякані. Дітей до грудей притискаєте. По нашій землі пройшов імператор Емгир. Осадив кожну фортецю звідси до синіх гір. Рве та гризе нас, як скажений пес. Люди півночі! Ви стоїте перед урвищем. Королі зрадили вас, і ви звернулись до богів. Але ви не благаєте, не падаєте на коліна, посипаючи голову золою. Ні, ви виєте. Чому боги покинули нас? Час повернутись на шлях, з якого ми давно зійшли. Були часи, коли наш світ торкнувся іншого. Вчені кличуть це сполучення сфер. Волею богів сили зла проникли в наші володіння. І в цій трагедії народилась нечиста суть, яку кличуть магією. Але ми не забороняли її. Ні, ми вивчали її заради влади та могутності. А що ж чудиська біля наших дверей? Підлі останки сполучення. Тролі, трупоїди, вовкулаки. Оголили ми мечі проти них чи переклали цей тягар на інших? На тих, кого кличуть відьмаками. На заблуканих дітей, навчених чарів, чиї тіла спотворені богопротивними ритуалами. І вони воюють чудовиськами, хоча не відрізняють добра від зла. Іскра людяності вже давно згасла в них. Так. З роками їх все менше. Але й досі вони бувають в наших краях, за гроші виконуючи свою криваву роботу, ганьблячи нас самим своїм існуванням. Понівечена війною північ стікає кров'ю. Битви є удари батогів божих, що очистять гріхи наші. Згадайте про жахи, які мучать наш світ ззовні. Дике полювання скаче небом кожен повний місяць. Темні ці вершники, посли другого сполучення, крадуть наших дітей до невідомих земель. Чи можемо ми повернутись назад до світла? Чи вистачить сил прогнати чаклунів і об'єднатись навколо тепла вічного вогню?
Ніч – час меча та сокири. В цій війні ніхто не допоможе нам. Ніч – час божевілля, час зневаги.